Розслабтесь, не переживайте, нема чого боятись, відпочивайте. Ті, хто встиг згибати, може ся вертати. Скоро заживем, відбудуєм хати. Розслабтесь, не переживайте. Нема чого боятись, відпочивайте. Ті, хто встиг згибати, може ся вертати. Скоро заживем, відбудуєм хати. У вас стрес від інформації. Через сумнівність джерел комунікації. Може бути нервовий зрив чи емоційна яма. Ворожий наратив націлений у тебе прямо. Слухай вірний, військово-політичний, розклад достовірний, геостратегічний, із кулуарів. Я туди-всюди дотичний, точний, остаточний, вічний. Розслабтесь, не переживайте. Нема чого боятись, відпочивайте. Ті, хто встиг згибати, може ся вертати. Скоро заживем, відбудуєм хати. Бажаю, доповідаю. Складна ситуація, у Сі Цзіньпіня в Китаї, власна компартія його тепер жирає. Доречне запитання, чи це на нас впливає? Відповідь проста, їм всім пизда. Цей час настав, палає Москва. Америка дасть зброю, ще насипить бабла. Трамп роздуплиться, щось обража. Жити будем гарно, Ющенко обіцяв, все було немарно, хоча нема війні кінця, розслабтесь, не переживайте. Нема чого боятись, відпочивайте. Ті, хто встиг згибати, може ся вертати. Скоро заживем, відбудуєм хати.
Давай кончиками я буду. Давай я беру себе просто вроде еще.